Ранок вдома триває, і ми раді, що ви починаєте новий день у супроводі нашого телешоу. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах і тоді нічого не пропустите.
Сподіваюся, ви встали з тієї ноги. А якщо ні, то знову ляжте, а тоді вже вставайте з тієї, що треба.
Дякую за мудру пораду.
Будь ласка.
Ну і поки ви робите ранкові вправи, лягаєте, встаєте, знову лягаєте, можете дізнатися деталі півфінального етапу Ліги Чемпіонів УЄФА за участі мадридського Реала. Адже там виступає українець Андрій Лунін.
Слово спортивній редакції телеканалу "Дім".
Півфінальні матчі Ліги чемпіонів, найпрестижніших змагань найкращих клубів Європи, дуже популярні серед шанувальників футболу. Шоу від квартету грандів розпочалося у Мадриді. Чинний володар трофею "Реал" приймав "Манчестер Сіті". Господарі арени мали потужну підтримку від кожного з 60 тисяч своїх вболівальників. Реал зробив все можливе для перемоги над чемпіоном Англії в атаці та особливо в обороні, де вдалося нейтралізувати головного бомбардира "Манчестер Сіті" Ерлінга Голанда. Норвежець не забив. Натомість Реал розписався у воротах опонента. Так трибуни стадіону вітали м'яч бразильського легіонера мадридців. Вінісіус Жуніор став одним з героїв поєдинку. А от арбітр матчу заслужив звання антигероя. Він та його численні помічники не звернули уваги, що м'яч у одній із ситуацій опинився поза грою. Ця помилка дозволила "Манчестер Сіті" завершити атаку точним ударом бельгійської суперзірки Кевіна Де Брейне у мадридському півфіналі 1-1.
Sí, se podía ganar.
М'яч був за межами поля. Це не моя думка. У цьому нас запевняють технології. Звісно, це деталі, однак рефері не був уважний до них. Щодо усієї гри, то ми заслужили перемогу над Сіті.
Наставник гостей Пеп Гвардіола після матчу думав про майбутнє, адже наступний поєдинок суперників у Манчестері буде вирішальним. І, ймовірно, в ньому візьме участь український воротар Реала Андрій Лунін. А от легендарний український футболіст Андрій Шевченко у півфіналі Ліги чемпіонів особисто підтримував клуб, з яким досягнув найвищих результатів. Другий дует, який сперечається за вихід до фіналу, представляє Італію. Історичне міланське дербі, принципове та емоційне: Мілан проти Інтера.
Стадіон Сан-Сіро є рідним для обох клубів. Цього разу арена святкувала успіх Інтера, хоча більшість вболівальників на трибунах були на боці його суперника. 2-0 – значна перевага у грі, де Інтер виступав у статусі гостя.
Ми провели надзвичайний перший тайм у першому матчі. Хочу подякувати своїй команді, усім хлопцям. Це просто бравісімо.
16 травня та сама арена знову запросить суперників до великої півфінальної гри. У вівторок Сан-Сіро змінить кольори на честь господаря матчу Інтера. Чорно-сині дуже сильні, але Ліга чемпіонів є турніром відчайдушних сюрпризів. Тож футбольне шоу продовжується.